Сьогодні відбулося друге пленарне засідання позачергової 22-ї сесії Кременчуцької міської ради. Загалом депутати розглянули і ухвалили 36 питань щодо забезпечення життєдіяльності міста. Розпочали пленарне засідання з питання про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради про бюджет Кременчуцької міської територіальної громади на 2023 рік.
Бюджет складний, важко прогнозувати щось, але результат голосування в Верховній Раді по військовому ПДФО свідчить про те, що депутати, а зокрема мажоритарщики від міста Кременчука в тому числі, розуміють про важливість наповнення місцевих бюджетів. Тому ми можемо з вами зараз говорити про збільшення обсягу місцевих гарантій щодо розвитку електротранспорту в місті Кременчуці.
Під час сесії депутати підтримали рішення щодо надання місцевої гарантії для забезпечення виконання боргових зобов'язань за запозиченням залученим комунальним підприємством Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана.
Нам зараз треба збільшити кількість транспорту на правий берег. Ми відчуваємо, що, можливо, доведеться посилити або замінити повністю маршрути номер 18, 15Б і 30, на жаль, і ще деякі маршрути по місту посилити, тому що приватний перевізник з них іде. Він не може витримувати вже ті умови, коли немає платоспроможного пасажира, майбутнє за електротранспорт.
Розглянули й питання, що стосується освіти. Депутати прийняли рішення про визначення форми організації освітнього процесу в окремих закладах загальної середньої освіти, а також про реорганізацію шляхом приєднання закладу дошкільної освіти номер 79 до ЗДО номер 80. Також під час засідання прийняли рішення щодо землекористування міського майна, роботи комунальних підприємств, а також затвердили рішення стосовно підтримки Збройних сил України. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.